Тиждень безпечного інтернету у гімназії «Премудрість» був насичений численними заходами, спрямованими на просвітництво гімназистів, адже уявити життя молоді без інтернету уже неможливо. А екологічне споживання інформації надважливе для формування здорової та цілісної особистості. Отож, в першу чергу відбулась зустріч учнів середньої школи з інспектором відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області.
Бути впевнений в тому, що в мережі інтернет ваша конфіденційна інформація буде закрита для вільного доступу інших сторонніх осіб, а також доступу інших осіб, які, можливо, захочуть отримати дану інформацію і використати її потім в подальшому на власні цілі.
Під час зустрічі обговорювали безпечні паролі, схеми шахраїв, алгоритми запобігання ризиків при роботі у мережі. Також педагог-організатор та вчитель інформатики провели урок-гру «Мій безпечний інтернет».
Правило трійки – це інформацію потрібно перевірити з трьох різних джерел. Тобто навіть погоду ви можете подивитись на трьох різних сайтах і дійти до якогось спільного знаменника.
Учні ознайомились із правилами користування інтернетом, вчились створювати паролі, розрізняти приватну та публічну інформацію.
Номер телефону і адреса, яка це інформація? Приватна. Можна незнайомцям її розказувати? Ні. Але іноді
Протягом тижня гімназисти створювали постери «Ми за безпечний інтернет», проходили анкетування на визначення інтернет-залежності та спілкувались з класними керівниками.